Шановні друзі, заклад дошкільної освіти ясла садок номер сто «Гармонія» рада вітати всіх колег, батьків та вихованців з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік принесе вам безмежне щастя, натхнення та невичерпну енергію для досягнення нових вершин. Щиро вірю, що наш заклад дошкільної освіти створює дива для наших маленьких вихованців. Тому дякую колективу ЗДО номер сто за кожен внесок у яскраве життя наших дітей. Бажаю всім нам мирного неба над головою, міцного здоров'я, добробуту вам та вашим близьким, світла та тепла вашим домівкам, стабільного сьогодні і безтурботного завтра, надії та віри на шляху до скорішої перемоги.
У ці святкові дні хочемо від щирого серця побажати вам благополуччя, миру та радості. Нехай Різдво принесе вам тепло душі, любові та натхнення. А прийдешній Новий рік наповнить ваше життя новими світлими почуттями, гарними моментами та успіхами.
Бажаю у дві тисячі двадцять четвертому році усім нам перемоги, натхнення та міці, щоб відбудувати та покращувати нашу рідну Україну. Нехай в серці завжди панує любов, а натхнення робити світ кращим збільшується. З Новим роком!
Новий рік – це світле свято, яке здатне втілювати в реальність всі ваші мрії та бажання. Вітаю вас з Новим роком і бажаю, щоб в цьому році ви встигли зробити все те, що не встигли в минулому, щоб удача йшла з вами в ногу і щоб щастя ніколи не залишало ваш будинок.
Нехай зимові свята принесуть у ваші домівки радість, спокій та віру у краще майбутнє. Бажаю, аби кожен день Нового року був сповнений вірою, добром та натхненням. Веселих свят!
Бажаю, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік приніс якомога більше радості та щастя. Нехай збудуться усі найзаповітніші бажання і у всіх справах вас супроводжує удача. Залиште всі негаразди позаду. І у цю новорічну ніч повірте у диво, і воно обов'язково здійсниться.
Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік буде таким же яскравим, як віра українців у перемогу, таким же гарним, як прикрашена новорічна ялинка та рідний дім, таким же веселим, як сам Новий рік. Зі святом!
Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік подарує Україні
Перемогу!